Важливо розуміти, чим ти наповнюєш свій розум, яка інформація перебуває в тобі і чи несе вона спасіння, чи наближає вона тебе до Бога, чи наближає вона тебе до темряви, чи дає вона просвітлення тобі, чи вона тебе зупиняє в твоєму розвитку. Ця важливість приходить тоді, коли ти починаєш вивчати Слово Боже із святими людьми Божими, в яких дійсно є плоди спасіння, які будують церкви Божі, де проповідується Слово Боже і дається це розуміння цих пунктів ученичества від самого Ісуса Христа. Ця побудова, скажімо так, розпинання свого противлення і гордості перед Богом, яка робить твоє серце м'яким.